Дорогі браті і сестри, сьогодні ми з вами чуємо про цікавий випадок, коли людина, яка нічого поганого не зробила, дбала про достойний достаток, про те, щоби мати гідний прожиток, а ще й паче була облагороджена і нагороджена Господом, що земля добре вродила, як ми читаємо в Євангелії від Луки. Тобто не вродила важко, але добре вродила і багато. Підсумку його названо безумний. Що ж він такого зробив, щоби зватися безумним? Адже людина старалася і старалася добре, трудилася, дбала про те, щоби те, що їй дала земля, мало належний свій спочинок у відповідних клунях, стодолах, щоби не промокло, щоб миші не з'їли, ворог не вкрав. Але в підсумку його називають безумним. Чисто по-людськи є протест. Ця людина, можливо, трудоголік, яка вклала зусилля, план вибудувала, вміє мислити, вміє розрахувати, вміє подумати. Тим більше, що от повезло їй, сучасною мовою кажучи, ще й земля вродила до того. Абсолютно подається в іншому світлі в Євангелії. Що не так з цим чоловіком, якому так добре ведеться, і так він є радий своєму забезпеченню, яке подарувала йому земля, і наче би благословення, яке зійшло на нього. Дорогі браті і сестри, цей чоловік є прикладом дуже багатьох з нас. Коли ми, дбаючи про різні речі, добре дбаючи, належно дбаючи, і нам це вдається, упускаємо багато інших речей, які мають більше значення, ніж ми собі вважаємо. Ми з вами звикли економити на Бозі. Ми з вами звикли економити на Бозі. Ми не маємо з вами часу. Ми трудимося, покладаємо зусилля, дбаємо про перше і друге, 25 і 50. Часом, приходячи додому, ми вже не маємо сили для того, щоб бути з Богом, Йому подякувати. Цей час, який би мав бути призначений для мого особистого стосунку з Богом, ми його ще вкраюємо і уділяємо для якихось справ, які є на нас рутинно накинені, і вони нікуди не дінуться, бо скільки людина живе, стільки буде мати справ і проблем.
Наче би ми сьогодні одні вирішили, завтра закривається інше, але післязавтра на нас накочується ще 25 інших, з якої сторони ми не очікували і про що ми навіть подумати не могли. Така є специфіка земного життя. Тобто немає людини, яка би сіла і казала: дайте мені роботу або думки, бо я не маю про що думати і що робити. Немає жодної людини, ні багатої, ні бідної, з такими думками. Але дуже часто ми ці думки украюємо, відрізаємо від того моменту, що ми повинні посвятити Богові. Тобто ми економимо на нашому стосунку з Богом, натомість турбуючись про те, що ми і так з собою нікуди не візьмемо. Не йдеться про те, щоб про одне дбати, інше занехати, але йдеться про те, щоб кожне і кожен мав належну увагу з нашої сторони. Щоб ми не уділяли ціною іншого чи чогось, чи когось другого, не врізали шмат від одного і від другого. Бо зазвичай, це 100%, навіть не 90%, ми врізаємо від Бога для того, щоб покрити наші життєві справи. Ми рідко врізаємо від наших життєвих справ, щоб більше побути з Богом наодинці і в моєму приватному стосунку з моїм Творцем. Це важче, і нам краще перейнятися думками, які і справами від сьогодні на завтра можуть точно бути вирішені. Але присутність з Богом, оцей мій стосунок, він відкладається в невидимі клуні, збирається в невидимі скарбниці, що пізніше для мене стане пригодою. Пригодою, щоб війти до Царства Небесного. Те, що ми з вами тут дбаємо, добре, що дбаємо, добре, що трудимося, бо Бог нас до того сотворив, щоб ми мали і мали ще більше, мали по достатку і мали хосен з цього. Але якщо ми з вами уриваємо від Бога, економимо на Бозі і на своєму стосунку з Богом, але переакцентовуємо всю свою істоту на ті речі цілковито, які ми з собою нічого нікуди не візьмемо і воно нас не порятує, ми тоді більше втрачаємо, ніж здобуваємо. Знаєте, в чому полягає трагедія людська? В тому, що людина все, що надбала, все, над чим працювала, трудилася, покладала здоров'я, Воно їй ані не може збільшити життя, ані відкрити Царство Небесне. Оце є тоді трагедія. Бо нічого з того ми з вами не візьмемо. Я не знаю, чи в історії людства хтось щось з собою взяв. Ви це розумієте. Це вже навіть в приказку ввійшло. Ніхто з собою нічого не взяв. І трагедія є тоді, коли ти для того, для чого посвячував життя і вкладав в своє життя час, воно тобі стане абсолютно не в пригоді. Воно тобі ні зможе побільшити життя земне, ні відкрити двері до неба. Це тоді є трагедія. А в це може встатися тільки в такий випадок, коли ми всю свою увагу туди переакцентуємо і зробимо з цього Бога. Це для нас стане Богом, центром життя. Коли ми вкладаємо всі свої ресурси, думки, час, здоров'я, можливості, таланти, всю свою особу покладаємо в щось або в когось, а в результаті ми розуміємо, що це щось або хтось став для мене Богом. Бо я повністю переакцентував всю свою істоту на зв'язок з тим моментом, зекономивши на живому зв'язку з Богом. Це, власне, йдеться про того чоловіка з Євангелія. Чому його назвали безумним? Бо, дивлячись крізь окуляри цього світу на цього чоловіка і на таку людину, яка є поміж нами, на нас, на кожного з нас, і в цю, і в цю сторону, виглядає, нормально, чоловік трудиться, працює, розвивається, перспективний чоловік, кар'єрний, багатий, успішний. Але давайте знімемо окуляри цього світу і подивимося на цей світ крізь призму Божого об'явлення, без окулярів ні рожевих, ні світових. Все це добре і похвально, але якщо воно має своє місце, якщо воно займає вже чільне місце в моєму житті, місце Бога, то це вже є безумство. Казав святий Августин, коли Бог є на першому місці, тоді все інше є на своєму місці. Коли Бога ми скидаємо з першого місця, стається хаос. Повний хаос. І все, що ми маємо, перестає нам приносити радість.
Ми перестаємо відчувати щастя від того, що маємо. І чи ми маємо те, що може поміститись в долоні, чи ми маємо те, що важко трьома фурами вивезти, ми однаково відчуваємо цінність і до того, і до того. Нема радості. Ні від того, що в долоні, ні від того, що в трьох фурах стоїть. Можна мати в долоні крихту і бути найщасливішим чоловіком, жінкою в світі. Вдячним, радісним, людяним. А можна мати понад міру, клуню розбудувати, розширити і сказати: душа моя, пий, веселися, бо маєш по достатку всього. Можна себе закликати до радості, але так тої радості і не переживати. Тобто можна десь розумом усвідомлювати, що воно має мені, в принципі, принести радість і якусь безпеку. Але чи це справді я відчуваю ту радість і ту безпеку? Бо зазвичай той, хто має багато, він не відчуває безпеки. Він намагається здобути ще якісь ресурси, щоб забезпечити те, що має, іншими ресурсами. І коли ці ресурси подвоюються, страх подвоюється. Тоді він вдається до ще інших кроків, щоб забезпечити, гарантувати стійкість того, що він має, вдвічі вже більше. І це безперервно. Постійна боротьба за гарантії і безпеку. І часом в гонитві за тією безпекою і гарантією того, що ми маємо, ми втрачаємо життя. Ми забуваємо, що треба жити. Що треба жити. І в цьому стресі, гонитві ми стаємо безумними. Безумними. Бо маючи все, ми перестаємо жити. Тому цей чоловік є названий безумним, що він, маючи все, змінив акценти свого життя, перемінив перспективи, але йому Бог пригадує: ти не розумієш, що завтра тебе я покличу, і кому ти все це лишиш? Кому? Я вже це не однораз говорив. Браті і сестри, за якийсь час, 50-100 років, ми з вами залишимося в пам'яті наших дітей у вигляді фотографій. Все. В наших будинках, на яких ми покладали здоров'я, життя, час, труд, будуть жити чужі нам люди. По крові близькі, але нам невідомі.
Наші речі підуть на спалення, бо це буде зайвим багажем для наших онуків, правнуків. Кому буде треба ті речі, які ми здобували? Нікому. Наші квартири, наш бізнес, наші посілості, нашу бібліотеку переймуть інші люди, які нам будуть невідомі. Родичі нам по крові, але абсолютно нам не знані. На нашу могилу колись будуть приходити тільки двічі в рік. На день смерті і, може, на 1 листопада. Всі наші приватні фотографії, всі, які ми збирали, колекціонували, пам'ятали на флешці, в комп'ютері зберігали, на різних носіях чи видруковували, всі підуть під спалення. Лишать одну, дві, п'ять, як пам'ять про бабцю, дідуся чи прабабцю, прадідуся. Нікому цього не буде потрібно. Але якщо навіть залишиться якась кількість, хто на них буде дивитися? Це є правда життя. Це дуже сумно і страшно. Але хто на це буде дивитися? Це є правда людського життя. Тут не треба, знаєте, впадати в відчай і перестати жити. Мати радість від того, що ми маємо, робимо, що робимо, де посідаємо і так далі. Для цього Бог нам це подав, щоб ми відчували найменшу, але радість від того, що маємо і посідаємо. Але ми повинні не переставляти акценти, не перегинати палку, скажімо так, в одну сторону. Бо тоді ми станемо безумними. Безумними, які мали все, а в результаті не мають нічого. Слава Ісусу Христу!